А чого це ви його ловите і кидаєте на землю? Яке ви право на це маєте? А ну відпустили його! Поліція! Що за дії?
Чекайте, зараз підійдемо.
А ну відпустили його!
Встаньте. Можете встати?
Ваші дії зафіксовані. Представтеся, будь ласка.
Швидку вам потрібно медичну допомогу?
Представтеся, будь ласка, хто ви є. Я з самого початку бачив, фіксував. Як бігали за ним, ловили, кидали. Що це за представники в формі? Хто вони такі? Хто вони такі?
Та ж зараз встановлюємо.
Е, будь ласка, ваше посвідчення.
Зараз, хвилинку, дайте я викличу чоловіку.
Викликайте ваше посвідчення.
Як так можна? Йолки.
Ви хто будете, будь ласка? Ваше посвідчення. Не секунду, ваше посвідчення, будь ласка, ви хто є? І слідчу оперативну групу, будь ласка, заяву на цих клієнтів, хто вони такі? Ще одна особа, яка бігла, кидала.
Доброго дня.
Хто ви є? Ваше посвідчення. Не лізьте до нього. Не лізьте до нього, заберіть руки від нього. Що ви до нього? Я кажу, руки заберіть, поліція. Руки.
Он меня зарезать хотел позавчера.
Він, я не знаю, кого хотів, то поліція. Ваше посвідчення, хто чого до нього лізете?
Мы его забираем.
Ні, ви не забираєте його. Ваше посвідчення, я питаю. Не лізьте до нього, посвідчення. Ви військовослужбовець чи працівник Т Ц К? Посвідчення ваше, будь ласка. Ви напали на цю людину. Декілька свідків є. Ви напали на цю людину, ви кинули його.
Що раді Бога, ну так не робиться, чесно.
Не вызывайте полицию.
Вот поліція є.
Так не робиться, чого ви до нас паркуєте?
Посвідчення ваше, будь ласка. Чого ви до нього руки протягаєте?
Що що?
Кто вы такие?
Не стійте ви
Збройні сили України.
Якої частини, бля?
А двадцять один Б.
На відео зняли, розбіглися всі.
Представте, будь ласка, ваші документи.
Кому?
Мені.
Ні.
Ні, да? Чому ви цю людину бігли і трамбували?
Ну, тому що ця людина знаходиться у розшуку як ухилянт.
Що ви взяли? По якій базі ухилянт?
По оберігу та поліції, і у поліції.
Оберіг? Ви знаєте, що такого не існує взагалі? Сіть, будь ласка.
Я з вами взагалі спілкуватися не збираюся.
Не збирайтеся. Знаєте, хто, хто такий ухилянт?
Не збираюся.
Ви давали присягу?
Я знаю, хто ви такий. Я знаю, хто ви такий.
Хто?
Я вже бачу.
Хто? Ви знаєте, такий ухилянт? Ви присягу давали на захист держави?
Звісно, давай.
Неухильно захищати кордони, народ. Ви неухильно де захищаєте? Від тисячі кілометрів від...
Ні, кордонний народ, це, там нема такого присяги.
Ні, а як є? А є неухильно захищати слова? Є? То хто ухилянт в нашому випадку?
Ну я не знаю.
Ну ви не знаєте, ви давали, ви давали присягу, але ви за тисячу кілометрів від фронту.
Я захищав.
То хто у нас ухилянт? Згідно двадцять четвертого пункту другого поліцейський так само. Згідно агресії мають захищати народ. Що робить тут поліцейський? Так само, як ви. Захищають. Чи знаєте, хто це такий? Він напав на людину.
Я хочу знати, хто ви. Я викликав швидку, зараз очікуємо карету швидкої допомоги, щоб надати медичну допомогу.
Я сказав, Олександр. Добре. Хорошо, хорошо. Я хочу знати, хто це.
Надайте ваші документи.
Да, надам.
Ви зараз кричите про права, але ви маєте, ви не виконуєте моє право і ваш обов'язок.
Правильно, я хочу знати, хто це.
Надати ваш документ.
Давайте вияснимо, що це за особа. Ви побачили, сказали, що дана особа біжить за цим чоловіком, правильно?
Хто?
Ваші слова були. Ви, да, ви сказали, а хто цей біг, да?
Цей? Ні.
Ви сказали, записано на відео. Ви бачили, як працівник Т Ц К біг.
Я сказав, що працівник, да? Да.
Так, ви сказали, Т Ц К, потім уточнили.
Все. Мене зацікавила дана ситуація, я, я Надайте ваші документи.
Давайте. Чому він біг, яке він право має затримувати? Я на...
Скажіть, будь ласка, я перепрошую, а ви збираєтесь на нього щось складати, щоб він заламав людину чи ще?
Давайте я спочатку допоможу чоловіку, який постраждав, добре?
Ну, допомогай.
А в цій юридичній стороні це...
Ну, добре, давай.
А, ні, ні.
Ні, сидите? Все, сидите, сидіть.
Ну от, ви допомогли, можете далі складати.
Встановіть, будь ласка, дану особу, попросіть документи предоставити.
Я це буду робити тоді, коли це буде від мене вимагати.
Ви знаєте, що це за особа? Дана особа може скритися, і тоді ви не зможете встановити її.
Хто? Військовослужбовець може, військовослужбовець може, може скритися.
Він не військовослужбовець, ви уточнили, що це працівник Т Ц К. Ви сказали, що це працівник Т Ц К. Да. Ви, ваші слова.
Ми так само казали, два великих дядька на бідного старого. Це капець.
Так пусть одевается, я мы сейчас відвеземо його одінуть.
Так а може ви будете робити те, що ви маєте робити, я перепрошую.
Я побачив, причому за счет держави.
Серйозно.
Я знаю, що держава. В мене забагато я. Щось не там.
Да, а не тут.
Ви відмовляєтеся свої документи показати?
Ну, я з вами ж справи не маю.
Ви не маєте, ні? А з ким маєте справу? З такими чоловіками? Як ви вночі спите? Вас не мучить совість?
Ну, ви, ви
Сьогодні молодого хлопця привезуть.
давайте послідовно і без емоцій.
Ви теж його ловили місяць назад відправляли? Ви на похорон хоч до одного з них сходили?
Давайте, давайте послідовно і без емоцій, добре?
На прощання? Ну от, я не на емоціях, нормально питаю вас.
Ви, ви, ви бачили, як я валив людину?
Я бачу, як той чоловік біг, я бачу, як ви його тримали, крутили. Вже, вже на відео є зафіксовано цей момент.
Я крутив?
Е, ви тримали його скрученою рукою, да, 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 да.
Я, я, я крутив людину.
На відео є зафіксовано. Я бачу, як людина лежала, скрученою рукою, ви його тримали, ви тримали. А той чоловік побіг за машиною.
А в нас на полігоні ви не бачите, коли дівчата приїжджали, ходить вже отако дід, він скоро буде стрибати землю, тако, тако, і буде ходити далі, поволокить.
Так. Ви тримали. А поліцейський спостерігав за цим. Без, е, бездіяльністю займався. Так, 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 так. Воно є зафіксовано, як ви тримали скручену руку чоловіку на підлозі, на землі. Холодній, да. Ви відмовляєтесь показати свої документи, так? Хто ви є?
Я ж з вами справи не маю.
Мгм.
Себе би зараз
Ви взагалі працівник Т Ц К чи військовослужбовець?
Я працівник Т Ц К військовослужбовець.
Т Ц К. Кам'янець-Подільського Р Т Ц К чи іншого?
Якби ви там були, ви б зараз цього не робили.
Немає значення.